Американський бізнесмен Ілон Маск із кінця дві тисячі двадцять другого року регулярно контактує із Путіним. Про це із посиланням на власні джерела пише видання The Wall Street Journal. Його співрозмовники кажуть, бізнесмен обговорює із диктатором особисті теми, бізнес та геополітичну напруженість. Зокрема, одного разу Путін попросив Маска уникнути активації його супутникового сервісу Starlink над Тайванем.
I feel confident about getting the uh, the link right over.
У такий спосіб очільник Кремля хотів зробити послугу своєму китайському другу Сі Цзіньпіну.
I'll show you.
Наразі Ілон Маск гаряче підтримує кампанію кандидата у президенти США Дональда Трампа, який, за даними ЗМІ, також продовжує спілкуватися із Путіним. Він начебто здійснив щонайменше один дзвінок цьогоріч, а за останні чотири роки таких розмов було сім.
Постоянно связанные с обновлением основ государственной политики в области ядерного сдерживания. Хорошо осознавая,
Трамп неодноразово вихвалявся, що нібито може швидко покласти край війні в Україні, тож український боксер Олександр Усик у соцмережах звернувся до Трампа із закликом негайно допомогти зі звільненням наших полонених, раз той упевнений у впливі на Путіна.
From Top Rank, you were there.